Вітаю вас у коморі, і сьогодні ми поговоримо про текст, а саме як зробити його привабливішим. Є один універсальний спосіб, як зробити будь-що привабливим. Це додати котика. В мене буде ось такий котик, і я хочу, аби він лежав на моєму слові. Аби йому було там зручно, цей текст має бути об'ємним. Спершу давайте його створимо. Оберемо інструмент текст. Давайте зробимо його біленьким. На білий колір гарно лягає текстура, тому і білий. І пишемо те, що нам треба. Тепер додамо йому об'єму. Натискаємо на ось цю піктограмку 3D. Ось тут вгорі є така піктограмка, схожа на Сатурн. Вона відповідає за ракурс нашого тексту. Обираємо, який нам треба. Ось цей хрестик – це переміщення догори донизу. Налаштовуємо все, як нам треба. Ось цей верхній кружелик – це наше освітлення. Беремо за ось цей кружелик на кінці цієї палки і обираємо, звідки в нас буде світити наше світло. Так, мені в цілому так подобається. Рендеримо. Натискаємо на ось цей кружелик і чекаємо. Для вас пройде 1 секунда, а в мене це займе десь 10 хвилин. Все, моє 3D готове. Продовжуємо далі. Переключаємось у вкладку «Шари», натискаємо праву кнопочку на нашому тексті і переводимо в смарт-об'єкт. Так, розташуємо його трошки інакше. Може, навіть збільшимо. Так, я витру ось цю рисочку, вона мені не потрібна. Накладаю швидку маску, обираю ластик і витираю. Додаємо нашого котика, зменшуємо його, здублюємо цей шар, і нам потрібно від'єднати котика від фону. Обираємо інструмент виділення об'єкту і просто обводимо довкола котика. Накладаємо швидку маску. Чому швидку маску? Тому що наше виділення, воно не ідеальне. Бачите, ось тут котик ніби погризаний. Ми будемо потім це виправляти. Наступний наш крок – ми переводимо ось цей шар в режим накладання множення, аби ми побачили наше слово. Виділяємо обидва шари і тепер підлаштовуємо так, аби наш котик влігся на слово, аби йому було зручно. Нижній шар приєднуємо до нашого тексту і вмикаємо шар із котиком. Так, як бачимо, фон занадто темний. Давайте зробимо його світлішим. Наше слово погано читається. Ctrl-L і тягнемо ось цей світленький бігуночок, аби текст гарно читався. Натискаємо ОК.
І нам потрібно додати тіні ось тут на букву М і на букву R ось тут збоку, аби всі букви гарно читалися. Вимкнемо тимчасово всі шари, створюємо новий, обираємо інструмент прямолінійне ласо і виділяємо ті частини, де будемо додавати тінь. Обираємо інструмент заливка і заливаємо ці частини. Переводимо шар в режим накладання множення і робимо його прозорішим. І давайте зробимо нашу тінь ось тут м'якішою. Обираємо інструмент розмиття. Він виглядає як краплинка. Вмикаємо наші шари і тепер давайте підправимо нашого котика. Я переключаюсь на маску, обираю інструмент ластик і повертаю деякі частини котика, там, де його не вистачає. Так, тепер котик виглядає краще, але, як ви бачите, він геть гладенький. Так не буває. Нам потрібно ще витягнути трошки ворсинок. Давайте застосуємо нашу маску. Натискаємо праву кнопочку миші «Застосувати маску шару». Обираємо інструмент палець, робимо його маленьким і ось так, такими штришками витягуємо ворсинки по всьому контуру. Я створю ще один шар, аби домалювати йому вусика і, можливо, десь домалювати трошки хутро. Оберу дуже жорсткий і маленький пензлик. Так, і тепер доведемо наш текст до гарного вигляду, аби він читався дуже добре. Створюємо новий шар і робимо ось ці грані більш виразними. Оскільки я тільки нещодавно запустила свій канал, будь ласка, допоможіть мені в розвитку. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, попереду буде ще дуже багато цікавого. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!